Я нагадаю, що цими днями спікер парламенту Руслан Стефанчук з офіційним візитом у Чехію, зокрема з Праги, наживо маємо можливість долучити нашого колегу, спеціального кореспондента телеканалу «Рада» Вадима Колодичука. Вадим, вітаємо тебе. Якими подробицями можеш поділитися станом на тепер з нами і глядачами?
Вітаю, Назаре, вітаю Катю, вітаю глядачів марафону «Єдині новини». Ну, насправді, Прага цими днями стала парламентським магнітом, тому що сюди з'їхалися майже 70 делегацій від різних парламентів країн світу, які представляють, до слова, 5 континентів. І, знаєте, показово, що ось ця заява, яку ви щойно давали президента України Володимира Зеленського, її дуже добре сприйняли ці делегати, тому що це яскравий показник того, що Україна робить, і того, що українські партнери, підтримуючи нашу боротьбу з Росією, мають ось такий результат. Я ж скажу, що Кримський саміт, Кримська платформа в парламентському розрізі відбувалася вже дійсно вдруге, кількість учасників зростає. І насправді це не тільки майданчик для того, щоб вивести спільну декларацію, яка була жорсткіша, ніж попереднього року, але також це майданчик для двосторонніх переговорів. Їх відбулася низка, в тому числі між делегатами між собою, ну і за участі спікера Руслана Стефанчука. Вони відбуваються за закритими дверима, тобто пресу туди не пускають, можна лише деякі моменти дізнатися вже безпосередньо самих учасників або в джерел, якщо вони готові це розказати. Але в мене є ексклюзив для наших глядачів, тому що Руслан Стефанчук особисто мені розповів дещо, про що ж йшлося в його розмовах з нашими партнерами.
Насамперед, це про продовження питання, яке стосує продовження підтримки в частині, яка стосується фінансової підтримки, підтримки озброєнням, але дуже важливо, що ми входимо в новий етап. Це етап другої зими, яка буде під час воєнних дій. І тому, мені здається, питання підтримки енергетичних систем, інфраструктури енергетичної, відновлення енергетичних систем, питання надання Україні нового протиповітряного озброєння, питання, яке стосується швидкої комунікації, відновлення пошкоджених енергетичних систем, це те, що буде вирішуватися найближчим часом.
Ну і розмова відбувалася дійсно з парламентарями з різних країн світу. І ось ця міжпарламентська дипломатія, вона вкрай важлива. Поясню чому. Тому що багато рішень на рівні держав приймаються саме парламентами стосовно виділення додаткових коштів для підтримки України, можливо, посилення і надання наступних військових пакетів, енергетичної підтримки, що вкрай важливо зараз у контексті зими і спроб Росії знову занурити українські міста у темряву. До слова, один з цікавих пакетів готується естонським Рійгікогу. Спікер парламенту Лаурі Гусар мені в розмові розповів про те, що його парламент за закликом уряду Естонії готує спеціальний законопроект, який дозволить використовувати заморожені російські активи Для відновлення України. Звісно, поки що це проєкт закону. Я запитав у Лаурі, чи готовий його парламент ділитися цим історичним рішенням. Чому історичним? Тому що їх не так багато зараз і дуже багато дискусій відбувається з приводу цього. Так от, чи готовий таким досвідом він ділитися зі своїми колегами з інших країн? Він сказав, звісно, щойно ми його розробимо. Так, і ми сподіваємося, це його слова, що інші парламенти теж прискорять розгляд таких законопроєктів і російські заморожені активи якомога швидше будуть виділятися для України, для того, щоб відновлювати нашу інфраструктуру і посилювати нашу боротьбу з російською агресією. Що ж, я ж нагадаю, що парламентський саміт Кримської платформи готувала Україна спільно з Чехією, і спікер українського парламенту Руслан Стефанчук подякував своїм візаві. Була зустріч із Петром Павелом, це президент Чехії. Була зустріч з спікеркою Нижньої палати Маркетою Пекаровою Адамовою, ну і сенаторами та спікером Сенату Мілошем Вистрчилом. З останнім була підписана сьогодні меморандум про те, що на міжпарламентському рівні Чехія посилює свою підтримку України в нашій боротьбі, також сприятиме нашому вступу до НАТО і ЄС. Це теж зараз вкрай важливо. Ну і надаватиме допомогу в боротьбі і протидії енергетичному терору Російської Федерації. Зокрема, спікер Сенату пан Вистрчил закликав своїх громадян якомога більше допомагати Україні в енергетичному питанні.
Перша область, перший напрямок – це підтримка України в боротьбі з російським агресором. Друга область – це підтримка України, взаємне співробітництво з Україною на її шляху до Європейського Союзу та НАТО. Третій напрямок – це підтримка України у майбутньому, коли завершиться війна. Наша підтримка цим не закінчується. Навпаки, після закінчення війни Україна з Чеською Республікою будуть активно співпрацювати над відновленням України. Співпраця у галузі культури, науково-технічна робота будуть надалі поглиблюватися, і це в інтересах як Сенату Чеської Республіки, так і Верховної Ради України.
Ну і знаєте, підсумовуючи в цілому ті заяви, які я чув під час виступів від делегатів від парламентів різних країн світу, те, що я чув у кулуарах, в особистих розмовах, off records, то українська перемога – це те, чого чекають всі. І багато парламентів готові вкладатися в неї, тому що вони розуміють, що перемога України і формула миру, яку Україна пропонує, вона важлива для всього світу фактично, тому що боротьба з терором російським чи іншим – це зараз те, що є викликом для багатьох країн світу, і те, в чому зараз ми фактично лідируємо, тому що ми прийняли для себе удар. І ось те, що ви воюєте не тільки за себе, а й за нас, Це звернення до багатьох українців від багатьох парламентарів з різних країн світу. Колеги, тому таким був українським фактично, українськими були дні в Празі, які вже завершуються, як і завершується офіційний візит спікера українського парламенту.
Що ж, дякую, Вадиме. Ну, сподіваюся, що це все ж таки проміжні підсумки, тому що будемо ми їх обговорювати і в подальшому, зокрема цього саміту, вже другого, до речі, парламентського саміту міжнародного Кримської платформи, який відбувається нині в Чехії. Дякуємо тобі за ці подробиці. Вадим Колодійчук з Праги наживо був щойно разом із нами.